Віталій Баталій Шахів грає проти Айседай. Британія, рейтинг 2047. На край коня. Антитараш. Слона поставлю на Б2, мабуть. Все по центру поставлю. Можу розміняти, якщо хочу. Поки що мене це мало хвилює. Не хвилює атака на короля. Угу. Давай туди підемо. Звісно, відійдемо. Звісно, відійдемо. Неприємно, думаю, йому, але йому, в принципі, нормально і так, да? Так. Що далі? Може, вдарю і сюди. Кінь b6, правда, там буде кінь такий удар. І слон провисає. Да. Як мені повиганяти це все? Чорне братство. Хоча байдуже, чого яка різниця. Заберу. Піду сюди. Вдарю слона. На-на-на. Вдарю слона.
Ну, піду щось типу такого. Ідея в тім, що коли він тут з'їсть, буде тактика. Ну і плюс ми тримаємо поле. Хочу F3, F4 прогнати коня. Ферзя захищаю. Хочу те саме. Можливо, спочатку відійти, щоб він ферзів не поміняв. Два слони, в принципі. Лінія є тільки відкрита. Неясно. В еншпілі. Довго грати в бліц. Так, хоче сюди, мабуть, прийти. Є невеличка ідея визвати F5, потім відійти просто. Можна, звісно, так, мабуть, зіграти. Добре, тут шах такий буде, да? Я сюди. Давай на F1 стану. Що думав, все так просто буде? Завис у нього кінь, якщо кінь відійде, то, мабуть, просто сюди підійду. G3. Да, приходиться йти так. Так, піду. Виганяю цих кобил. Так. Не даю поля коням. Не даю поля коням.
Так, ну мене влаштовує, мабуть, ендшпільок. Тільки треба тепер. Угу. Забирати слонів тримати подалі. Він мого слона виключив з гри, да? Ну, добре. Час вийшов. У нього не дуже позиція, але треба ще було б довго грати і, в принципі, всяке буває в бліц, да й не в бліц. Якби Магнус би так от по столі бахнув би я, да і все в кінці, якщо програв би йому. 75 на 67. Мабуть, зв'язати міг він, да? А тут є така проблема тактична зазвичай в таких позиціях. Після ходу F3, що тут є зв'язка неприємна, бо так просто не можна розв'язатись. Погрожує удари різні. Ну, я розраховував, що він візьме, відкриє мені лінію. Типа, кооперативно ми з ним пограємо. Ну він не захотів мені допомагати чомусь. Я погнав не туди. <coughs> Треба <coughs> не боятись. Я щось думав, тут і слон сюди прийде, і кінь якось зарано мені ще йому віддавати це поле, ну комп'ютер каже нормально. Король G2, ферзь D8 треба зіграти. Да, F4 можу зіграти? Ні, да. Кінь G4. Коні стрибають, чорних краще. Тут слон аж стрибав, класний хід. Ва. Не, стоп. Шах. Ну, коротше, понятно тут. Відкритий мат. Відкритий шах, відкритий мат. Відкритий шах. Так. Ферзь G5, так. Кінь C4. Ну да. Красива жертва. Якби кінь заважає турі, тура приходить на Е2. І партія закінчується. Така комбінація у суперника була. Складна позиція, якби, що сказати.
Він назад відступив, але хороший профілактичний хід, один другий. І в ендшпілі вже в білих краща позиція. Хоча тут, каже комп'ютер, нічия. А тут уже виграна. Послаблення суперник зробив. Ну, я хотів десь напасти на коня, там, типу. Окей, а чого я не можу просто захиститись? Що ми просто, ну да, розмінюємо, робимо слабкості. Потім все по чорному може впасти. Ну, у нього час закінчився.